Дуже потрібною у військовий час є психологічна підтримка, особливо коли йдеться про діток із числа внутрішньо переміщених осіб. Враховуючи таку необхідність, у Тернівському ліцеї відкрили ресурсну кімнату. Це спеціально організований простір для розвитку дитини та гармонізації її психоемоційного стану. Символічно стрічку перерізали директор ліцею Анатолій Шулешко та сільський голова Тернівської сільської ради Юрій Кривда. Втілити мрію у життя вдалося за підтримки чуйних та небайдужих людей. Зокрема, це стало можливим завдяки проєкту «Рельєф», що впроваджується організаціями Благодійний фонд «Запорука» та «Солітере Онлус» за фінансової підтримки Італійського агентства розвитку співробітництва. Свій важливий внесок зробила Тернівська територіальна громада, а також педагоги Тернівського ліцею. До спільної справи доклала зусиль громадська організація «Об'єднані спільною метою». Її представники, і, зокрема Каріна Манько, провела майстер-клас із використанням ігрової зони. Створення ресурсної кімнати – це унікальна можливість для саморозвитку та самореалізації учнів. Такий простір покликаний допомогти інтегруватися у шкільне середовище дітям із особливими потребами. Це також простір, де можна навчатися толерантності та повноцінній взаємодії із такими школярами. Для Тернівської громади відкриття ресурсної кімнати – це значна подія та, беззаперечно, ширші можливості для освітнього процесу.